Так, це вже восьмий випуск «Шо в бошо», і ми досі маємо що тобі розказати. Зміни в бошо рухаються, а ми рухаємося разом з ними. Тому погнали згадувати. Головний меседж тижня. Перезагрузка, в якій ми застрягли на 3 тижні, дозволила нам зрозуміти багато речей. Ми все розклали по поличках і тримаємо курс в правильному напрямку. Факап тижня. Виявилося, що довгий час ми не зовсім правильно рахували показник ER для звітів наших проєктів. Тепер маємо в запасі ще додаткові пункти для цілісного звітування. Проте показники так чи інакше круті. Тиждень після великодніх свят не такий насичений, як до, але в Бошо завжди є що сказати, тому погнали згадувати кейси. На сайті Бошо нова цінна стаття про те, як виміряти ефективність SMM, які метрики дійсно важливі, все як завжди, круто і без води. Переговори не зупиняються, хорика прийшла цілою мережею. Чули про ресторан VIA REGIA? Там же працює нове основне меню, а далі буде більше. Весна яскраво засвітила, і ми вриваємось у сонячні зйомки. Відзняли літні напої, морозиво та ще багато іншого для нашого проекту. Взяла участь у ще одній стратегічній сесії нашого партнера. Обговорили усі важливі деталі. Ще один проект по будівництву. Так-так, ми не зупиняємося в цій сфері, залучаємось у будь-які круті проекти. Провели щотижневу розмову з командою. Сперечались, домовлялись, але збираємо усі наші сили в одне ціле. Маркетингова мудрість. Навіть якщо думаєш, що звіт по SMM робиш добре, завжди треба покопатися та знайти нові рішення. Найкрутіша подія тижня. Новий проект по брендингу кричить зі всіх кутів. Модернізуємо логотип і розкажемо пізніше. Тиждень після свят здається спокійніший, але ми ні на хвилину не зупиняємось і працюємо далі з усіх сил. А ти забудь про те, що люди скажуть. Обирай бошо і будь крутим. Нові випуски вже скоро.